Доброго дня! Автошкола Константа. Ми сьогодні будемо відпрацьовувати вивчення маршруту номер один. Зараз ми знаходимося на території сервісного центру. Перед тим, як почати рух, ви повинні виконати всі операції, пов'язані з підготовкою і початком руху. Треба зняти з ручника, відрегулювати зеркало заднього виду, спинку, сидіння, підголовник. Перед тим, як почати рух, значить, включаємо першу передачу, включаємо лівий вказівник повороту, повертаємо голову ліворуч, дивимося в зеркало заднього вигляду і починаємо рух. Як тільки ми зайняли положення на проїжджій частині, виключаємо вказівник повороту. Зараз ми будемо виїжджати з території сервісного центру, тобто прилегла територія, на дорогу, вулиця Перемоги. Будемо робити лівий поворот. Тому при виїзді прилеглої території ми обов'язково повинні пропустити всі транспортні засоби, які рухаються по цій дорозі. Також пропустити пішоходів. Дивимося ліворуч, а також праворуч. Пропускаємо праворуч від нас автомобіль, їде другий і повертаємо ліворуч. Стоять автомобілі, ми їх об'їжджаємо, включивши лівий вказівник повороту, обов'язково повернути голову ліворуч, щоб впевнитись, що в нас немає в мертвій зоні автомобілів. Дорога, тобто вулиця Перемоги, вона має по одній смузі в кожному напрямку. Тобто ми повинні зайняти відповідне положення на своїй проїжджій частині. В даному випадку у нас немає дорожньої розмітки, тому водії, які їдуть по цій дорозі, повинні враховувати її ширину, а також ширину свого автомобіля і займати відповідне положення. Ми будемо виїжджати на дорогу окружну, велика окружна дорога. Однозначно вона порівняно з цією дорогою є або вулицею є головною. Ми повинні будемо пропустити всі транспортні засоби, які рухаються по цій окружній дорозі. Ми будемо робити поворот праворуч. Однозначно, згідно правил дорожнього руху, коли ми будемо виконувати поворот праворуч, ми повинні зайняти крайнє положення на проїжджій частині, тобто першу смугу. Ну от ми бачимо, попереду у нас знаки, знак «Дати дорогу», а також знак, що ми виїжджаємо на дорогу з одностороннім рухом. Ну і відповідно пішохідний перехід. Включили правий вказівник повороту, ми вже завчасно, голову повертаємо ліворуч, дивимося, чи немає транспортних засобів на першій смузі, і на нього виїжджаємо. Вимикаємо вказівник повороту.
Продовжуємо рух по першій смузі. Напоминаю вам про те, що якщо ви захочете виїжджати на другу смугу, то згідно правил дорожнього руху на нього можна в'їжджати в тому випадку, коли зайнята перша смуга. А вона може бути зайнята стоячим транспортним засобом або транспортним засобом, який рухається з меншою швидкістю. В такому випадку ми можемо виїхати на другу смугу і його випередити. І знову повернутися, якщо вільна ця смуга, на своє місце, тобто на першу смугу. Тут ми можемо їхати із швидкістю тридцять-сорок кілометрів за годину. Це в межах третьої передачі. Будемо під'їжджати до транспортної розв'язки. В народі називають Житомирський міст, але це неправильно, тому що міст це через овраг або річку. Ми будемо проїжджати під транспортною розв'язкою, правильніше можна сказати, естакадою. Но коли є з'їзди із естакади, то це називається транспортна розв'язка або шляхопровід. Шляхопровід. Займаємо чергу з автомобілями, які теж хочуть виїжджати на шляхопровід. Завчасно включаємо правий вказівник повороту. п'ятдесят-сто метрів, це в населених пунктах. Ну, так ми десь і включили його. З правої сторони от у нас встановлений знак, що з цієї смуги поворот праворуч вантажним автомобілям з сьомої години ранку до двадцятої години. Нас це не стосується. Зараз ми будемо з'їжджати з окружної дороги і виїжджати на проспект Перемоги, щоб потім їхати у зворотньому напрямку.
Зробимо з'їзд. От. Тут, якщо є пішоходи, ми повинні пропустити їх. Ми зараз рухаємося по першій смузі. От бачите, всі автомобілі, які рухаються по другій смузі, у них буде затруднений виїзд на проспект Перемоги, тому що там ми будемо робити правий поворот. Згідно правил дорожнього руху, правий поворот повинен виконуватися таким чином, щоб ми зайняли праве положення на проїжджій частині. Праве положення. Це значить на першу смугу. А їм прийдеться нас пропускати, тому що ми їдемо по першій смузі, ми є перешкодою, не перешкодою, а поміхою для них е, праворуч, і вони повинні нас пропустити. Но у нас в Україні дуже порушують правила дорожнього руху, тому з цієї смуги вони будуть в'їжджати зразу на другу смугу. А це неправильно. Включаємо правий вказівник повороту. Десь за п'ятдесят метрів ми якраз виїдемо на проспект Перемоги. Але там перша смуга буде для руху маршрутних транспортних засобів. Тому ми повинні зайняти таке положення на проїжджій частині, щоб не їхати по першій смузі, а виїжджати, перелаштуватися на другу смугу. Правила дорожнього руху дозволяють спочатку повернути на цю смугу, а потім з неї перелаштуватися на другу. І при з'їзді з цієї дороги ми теж повинні перелаштуватися там, де дозволено, на смугу для руху маршрутних транспортних засобів і повернути праворуч, тобто з'їхати з цієї, з цієї вулиці. От, подивіться, попереду у нас вантажний автомобіль. І от знак, ви бачите, вантажний автомобіль вже перелаштувався лівіше смуги для маршрутних транспортних засобів. Ми теж зайняли це положення. Правіше від нас повинні їхати маршрутні транспортні засоби. Приблизно десь за двадцять-тридцять метрів ми теж будемо перелаштовуватись на першу смугу. Но при перелаштуванні на першу смугу ми повинні повернути голову праворуч, дивитися зеркала заднього виду, праве, впевнитися в тому, що по цій смузі не рухаються маршрутні транспортні засоби. У нас не було, тому ми продовжили рух. Ми знову їдемо по першій смузі. На другу смугу не потрібно заїжджати.
Хоча правила дорожнього руху дозволяють з любої і смуги, любої смуги, з першої або з другої, повертати праворуч, тому що немає інших напрямків руху. Но при цьому ми повинні повернути тільки на першу смугу, тобто поближе к краю проїжджої частини. Таких порушень у нас дуже багато, як коли всі з'їжджають із другої смуги. От ми бачимо знак «Дати дорогу» і знак, що ми в'їжджаємо на дорогу з одностороннім рухом. Подивіться ліворуч машини, вони всі порушують. Вони зразу будуть в'їжджати на другу смугу, а це є грубе порушення. Ми займаємо крайнє положення, от бачите де. От, попереду у нас буде автомобіль, автомобілі, які хочуть повернути праворуч, тобто заїжджати на шляхопровід. Ми продовжуємо рух на першій смузі. Знак висить, який вказує, що рух тут тільки прямо. Уважно дивіться, попереду от є знак рух прямо, а також зупинка заборонена до і після знаку. І от подивіться, Жигулі, військовий Жигуль стоїть, порушує. От знову у нас йде дубль знак, зупинка до і після знаку заборонена. Цей знак діє до першого перехрестя. Якщо після першого перехрестя потрібно продовжити, то знов його дублюють. От подивіться. Метрів через триста-чотириста ми будемо розвертатися і їхати в зворотньому напрямку. Тому десь метрів за сто ми повинні перелаштуватися в крайню ліву смугу.
Орієнтир. Ви при здачі іспиту спостерігайте, праворуч у нас є будівельний майданчик, оце магазин. Отут ми включаємо лівий вказівник повороту і перелаштовуємося на другу смугу. Продовжуємо рух. Потім у нас буде наступний орієнтир, це Новус, он, з правої сторони. Як тільки ми до нього доїдемо, включаємо знову лівий вказівник повороту. Впевнилися, що смуга третя вільна. Зараз вона зайнята, отже вільна. Сигнал нам подає бокові датчики. І зараз будемо перелаштовуватися уже в крайню четверту смугу. Тут важче вже. Нас повинні пропустити, якщо вони воспитані водії. От, нам дають можливість заїхати на четверту смугу. І от у нас з'являється додаткова смуга, яка нам забезпечить розвертання. От, будь ласка, подивіться, стоїть знак місце для розвертання. І дорожні розмітки теж показують, що з цієї смуги можна їхати тільки ліворуч. Тут у нас теж є додаткова смуга, її, як правило, називають смуга розгону. От ми на нього в'їжджаємо, но дорожня розмітка, стрілки показують, що вона закінчується. Ми її перелаштуємося на крайню, не на крайню, а на четверту смугу. І далі будемо перелаштовуватися на третю смугу. Друга у нас зайнята, тому ми продовжимо рух по цій смузі. Будемо рахувати, що це третя смуга, тому що праворуч у нас є е, смуга гальмування, її не, не будемо рахувати як першою. При першій же можливості ми будемо перелаштовуватися на першу смугу, тому що нам потрібно буде робити праві повороти. Включили вказівника повороту, будемо дочікуватись, коли нам дадуть можливість перелаштуватися. Дуже інтенсивний рух, тому перелаштуватися важковато.
Все. Ми перелаштувались на другу смугу. І тут же буде можливість, ми перелаштуємося на першу смугу. Включаємо вказівник повороту, дивимося зеркало праве. І в нас вийшло перелаштуватися. Наш маршрут, можна сказати, вже приближається до кінця. Ми будемо робити поворот праворуч на вулицю Перемоги. Зменшимо швидкість, тому що їде у нас трактор. У нас немає можливості його випередити, тому що друга смуга зайнята. Зараз ми можемо виконати це. Випередили і знову повертаємося в першу смугу. Займаємо крайнє положення на проїжджій частині. Що таке крайнє положення на проїжджій частині? Це коли між нашим автомобілем правою стороною і бордюром або краєм проїжджої частини не зможе проїхати двохколісний транспортний засіб. Ну, робимо праворуч поворот. Це вулиця Перемоги. З правої сторони є знак заборонений обмеження максимальної швидкості сорок кілометрів за годину. Він діє до першого перехрестя. На цій вулиці інспектор, який буде вас приймати іспит при здачі уже на права, може поставити там задачу виконати бокову парковку між автомобілями. Тому ви повинні це виконати, як вас інструктора навчали.
Включаємо правий вказівник повороту, ми будемо заїжджати на територію сервісного центру. І виконання маршруту у нас, можна сказати, завершене. Але ви не повинні розслаблятись, тому що можна, заїхавши на територію, не виконавши правила зупинки, отримати двойку. Тому їхати потрібно триматися ближче до правої частини, щоб не мішати зустрічним транспортним засобам і не виїхати на напрямок його руху. От праворуч від нас стоять машини, на яких здають іспити учні, то ми проїжджаємо і за цією будкою, де сидить диспетчер, ми зупинимось. Включили правий вказівник повороту, зупинилися. Нейтральна передача, це на механічній коробці передач. Якщо автоматична коробка передач, паркінг. Ставимо на ручник і зупиняємо мотор. Все, маршрут закінчено.